Марта з'ясувала, що у її чоловіка є коханка. Вона не могла пробачити зради і вирішила піти від нього. Але перед тим провчити невірного чоловіка, провчити так, щоб він запам'ятав це надовго. І вона задумала влаштувати йому приголомшливий незабутній сюрприз. Марта вже давно відчувала, що чоловік її обманює. Його поведінка останнім часом стала якоюсь дивною. Він часто писав комусь повідомлення і при цьому посміхався. А коли Марта питала, кому він пише, то казав, що матері. Почав затримуватись після роботи. Коли Марта телефонувала його колегам, вони відповідали, що він пішов додому кілька годин тому. Коли вона запитувала його, що відбувається і де він був, то тільки сміявся і відповідав, що був у офісі. А коли чоловік вийшов в магазин за молоком в 11:30 вечора і повернувся аж о 2:00 ночі, Марта твердо вирішила найняти приватного детектива. Мартині підозри підтвердились. У її чоловіка справді була коханка. Детектив добре знався на своїй справі і зібрав всі необхідні докази. Але Марта не зізналась чоловікові, що знає про його зраду, а вирішила дочекатися його дня народження, який мав бути через кілька місяців. Вона хотіла влаштувати йому неочікуваний подарунок, а ще підшуковувала собі тим часом нове житло. І ось наближався день народження чоловіка Марти. Коли вона запитала у нього про те, як він збирається відзначити свій день народження, він сказав, що не хоче запрошувати гостей, а просто відзначить його з колегами по роботі. Марта зрозуміла, що чоловік вирішив відсвяткувати цю важливу в його житті подію з коханкою. Це дуже обурило її, і у неї визрів план помсти. Марта сказала чоловікові, що їде у відрядження, а сама оселилася в квартирі, яку заздалегідь підшукала для себе. Вона дізналася, що чоловік приводить коханку до їхньої квартири і та залишається там на ніч. Ввечері напередодні Марта запропонувала батькам чоловіка, його сестрі і декільком його друзям влаштувати її чоловікові сюрприз з привітанням. Мовляв, він не хотів святкування, бо останнім часом він чомусь похмурий ходить. А вони всі разом завітають зранку в квартиру з великим тортом і свічками. Звучить весело, ще пак, це обов'язково підніме йому настрій.
Вони зустрілися біля будинку о 9 ранку. Всі дружно зайшли в ліфт, всього 8 осіб. Його мати тримала великий торт, всім було дуже весело. Але Марта нагадала всім, щоб вони вели себе максимально тихо. Вона тихенько відкрила двері в квартиру своїм ключем. Кожен тримав у руках хлопавку, а його мати, посміхаючись увесь рот, тримала в руках торт. Але коли Марта відкрила двері, всі так і застигли в здивуванні. Двері в спальню були відчинені. На ліжку лежав Мартин чоловік, обіймаючи свою коханку. Він дивився на всіх широко розплющеними очима. Щоб сказати, що він був здивований, то нічого не сказати. Його мати кинула торт, сестра і батько почали на нього кричати. Марта прикинулася, що вона в шоці, його друзі теж почали на нього кричати і заспокоювати Марту. Її чоловік, тепер уже колишній чоловік, ридає і кричить, що я наробив, а його коханка намагається натягнути труси і втекти. Думаю, не варто говорити, що це один з найкращих подарунків на день народження з усіх, що коли-небудь робили жінки зрадливим чоловікам. Чи вважаєте ви, що Марта поступила правильно? Якщо так, то поділіться цією історією з друзями. А можливо, ви знаєте іще якісь способи провчити чоловіка, який зраджує? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Можливо, для когось це стане в нагоді.